Усім привіт! Продовжуємо вивчати економетрику. Перед тим, як ми перейдемо до наступної теми, я вам просто покажу приклад розрахунку коефіцієнтів нелінійної моделі множинної регресії. Ось я взяв X і якісь перетворення X, ікс два і якісь перетворення ікс два. ікс три, ікс чотири теж зробив якісь перетворення. І за допомогою Excel я знайшов коефіцієнти моделі, ось вони, і відповідно вибракував ті параметри, які менш впливові. Також є в мене різниці наших коефіцієнтів, як бачите, все те ж саме, нічого іншого. Але наступною темою, і все це є у файлі, який я вам відправлю, а наступною темою у нас буде оцінка впливу окремих факторів на досліджувану змінну. Ви скажете, а для чого нам оцінювати ці фактори на досліджувану змінну, коли у нас є коефіцієнти кореляції? І я вам скажу, ні, дорогенькі, коефіцієнти кореляції не так оцінюють е, вплив на досліджувану змінну. Коефіцієнти кореляції оцінюють вплив на досліджувану змінну індивідуально, без урахування впливу інших коефіцієнтів кореляції. Це дуже і дуже важливий момент. Без урахування інших коефіцієнтів кореляції. А от з урахуванням усіх інших параметрів, тут уже треба нам з вами дивитися. Перший коефіцієнт – коефіцієнт еластичності. Він розраховується просто. Ми беремо коефіцієнт А йоти, беремо ікс йоти середнє і ділимо на y середнє. Це знаходиться коефіцієнт еластичності. І тут у мене є такі розрахунки. Є такі розрахунки. Ось вони. Я взяв наші коефіцієнти, взяв середнє всіх іксів та ігреків і легко прорахував, наприклад, еластичність для ікс один. Коефіцієнт для ікс один помножив на середнє х і поділив на y. Таким чином, для y один, звичайно, середнє. І знайшов коефіцієнт еластичності. Він показує, наскільки відсотків зміниться наш y, коли x зміниться на один відсоток. Ну, як бачимо, що тут всього на два десятих відсотки зміниться, приблизно на два десятих відсотки зміниться наш y один, тобто фактично не зміниться. Дужче всього впливає в цьому розрахунку, і це видно, впливає дужче всього ікс три. Коли ікс три зміниться на один відсоток, то y один зміниться на нуль цілих тринадцять сотих. Цей коефіцієнт еласти-, еластичності достатньо простий. Більш складним є бета-коефіцієнти. Коефіцієнти бета показують, наскільки впливає зміна середньоквадратичного відхилення іксів на зміну середньоквадратичного відхилення y. Ви скажете, а для чого цей розрахунок? У нас є еластичність. На що я вам відповім? Середнє квадратичне відхилення – це одна із вимірів ризикованості того чи іншого фактора. Чим більше середнє квадратичне відхилення, яке ще інакше називається математичним стандартом, тим більшу ризикованість представляє собою цей X чи Y. Розумієте? Тому коефіцієнт бета, це якраз коефіцієнт бета, грубо кажучи, показує, наскільки ризикованість іксів впливає на ризикованість Y. Формули тут складніші. Бета знаходиться як х мінус х середнє в квадраті поділити на одиницю n мінус один. І тут y середнє мінус y середнє в квадраті на одиницю мінус один. Xx і xy. Для цього, щоб це зробити, я побудував велику таблицю. Ось у нас усі різниці. Ось у нас усі різниці. Я знайшов їхні суми. Я знайшов їхні суми. І це дозволило мені знайти коефіцієнт бета. В коефіцієнт бета, як бачите, входить коефіцієнт А і відношення середньоквадратичного відхилення S і на X S.
Подивимось, наскільки впливає ризикованість іксів на Y. Слабо впливає, коефіцієнти маленькі. Ну, дужче всього, звичайно, впливає ризикованість ікс третього. І це дуже важливий момент. Ризикованість ікс третього дужче всього впливає на наш Y. І останній коефіцієнт дельта. Якраз коефіцієнт дельта показує нам з вами величину впливу фактора в сумарному впливі всіх факторів. Коефіцієнт дельта, він більш якісний, ніж коефіцієнт бета і коефіцієнт е, е, кореляції. Хоча обидва ці коефіцієнти присутні. Нам треба взяти коефіцієнт кореляції між ікс та y, помножити на бета йоти, ми вже його розрахували, і поділити на r квадрат, яке у нас теж розраховане. У нас теж розраховане. Ось всі розрахунки тут зразу показані. Ми використовуємо бета, використовуємо параметр r квадрат в знаменнику, а в чисельнику коефіцієнт кореляції між y один та ікс один. В цьому випадку, в цьому випадку між y один та ікс два і так далі. І ці розрахунки одразу все становлять на своє місце. Дужче всього впливає ікс три, дужче всього впливає ікс три. Бачите? вісімдесят п'ять відсотків впливу – це ікс три, одинадцять відсотків впливу ікс два, а всі інші впливають настільки слабо, що навіть не цікаво. Бачите? Тут чотири відсотки впливу, а тут дві сотих відсотка впливу. Таким чином, ми з вами одразу можемо, знаючи, що ховається за нашим іксом, який економічний параметр, одразу зрозуміти, що у нас є найважливішим. Що у нас є найважливішим. Якщо порівняти ці величини нуль одинадцять і нуль вісімдесят п'ять з коефіцієнтами кореляції, ми будемо здивовані, тому що коефіцієнти кореляції цих параметрів з ігрек один не такі великі.
Ось дивіться, ікс два і ікс три з ігрек один. Достатньо маленькі коефіцієнти. Більше того, ікс два має коефіцієнт кореляції за модулем близький до коефіцієнта кореляції з ігрек один з ікс один. Бачите? Та коли ми з вами зробили множинну лінійну регресію, все стало на свої місця. Все стало на свої місця. Наше дельта одразу почало показувати, що самим важливим параметром, який впливає на наш y, є ікс три. Він дужче всього впливає. І, очевидно, при прийнятті рішень в економіці ми повинні самим ретельним чином, в першу чергу, слідкувати і керувати за значеннями параметра ікс три. Ну, наприклад, це фонд заробітної платні. І ми повинні знати, що фонд заробітної платні дужче всього впливає на наш прибуток, якщо ігрек один – це прибуток, наприклад. І коливання розмірів цього фонду негайно вплине на коливання нашого Y. На коливання нашого Y. І ще один момент. Сума дельта завжди дорівнює одиниці. Тобто оці всі коефіцієнти, вони відносні і чітко показують міру впливу. Це дуже важливий момент. І на цьому поки що все.